Так, колеги, всім привіт, всім мої вітання. День той самий, ділянка інша. Експериментально залишено більшу стерню. Спеціально піднімали жатку для того, щоб побачити, як працюватиме по кукурудзинню, тим більше по сирому, після дощу, каток від компанії Велес Агро модель Hit шість. І шмале він, я вам скажу, дай дорогу. Просто диви, що він витворяє. Та ти що, я впевнений, що це заслуговує окремого лайкоса. Картину робить просто капітально. Єдине, що трактору потрібна швидкість. Швидкість і запас потужності, щоб ви мали змогу дати ту швидкість. Оце двісті тридцять сил в номіналі, я думаю, якраз під даний каток, під наші ґрунти, саме то годиться. Е, менше сто вісімдесят було б, було б тяжкувато. Що сподобалося ще в даному агрегаті, що за рахунок швидкості він самоочищається. Якось там зроблений так ніж, що коли ти їдеш до десяти кілометрів, дуже швидко залипає, ну, конкретно враховуючи ж дані умови. Коли їдеш чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, від, в общем, від чотирнадцяти він самоочищається. Це є великим плюсом, як на мене. Ох і шмале. Та ти що, красота. Мені дуже подобається. Ми їхали з таким, що ну піде, не піде. А воно ще й класно виходить. Аби, звичайно, ще земля була набагато сухіша, не було цього ковра мокрющого, він би ще краще шмалив. І хочу наголосити, що врожайність кукурудзи конкретно на цьому шматочку трішки більше ста. сто сім, сто сім, здається, на вісімнадцяту вологу. Ну, в общем, маса, маса була хороша.
Красота. Я думаю, якби на сівалки стояли розгортачі ряду, то можна було б по такому фону сміло заїжджати і сіяти. Ну, на крайняк можна зробити іще одну дисковку. Другий слід, другу діагональку. Я думаю, буде те, що треба. Працюємо на безкоштовному сигналі, наче немає таких, поки що нічого наче не летить. Без тривог сьогодні. Ну, я тут, дивіться, ось подушка яка. Ось, дивіться. Маса, воно мокрюще все. Стебло ось крутиться. І зараз подивимось. Десь знайдемо рядок, де його тільки знайти. Так. Здається, один ось. Диви, диви, що робить. Ось. Раз і перебило. Цей не перебило. Дальше. Переламало ось. Переламало теж. Ну, але ж треба враховувати те, що стебло дуже-дуже мокре. Але воно його там перебило. Фон видно. Ну, це, мабуть, я ще й попав на рядок якийсь. Бо ось сусідній, для прикладу. Ось він. Його взагалі толком не видно. Толково. Достойний агрегат. Цікаво, як він буде працювати, якщо його ще залити на півтори тони важчим зробити. Я думаю, він шмалитиме ще краще. Ну, треба швидкість. Треба від п'ятнадцяти, ото від чотирнадцяти і вище. Аби тільки в тракторі можна було всидіти. Так це, друзі, це кукурудза. Про соняшник там навіть нема чого й балакати. Соняшник він буде як пилорама, в тріску її рубать, тую палку. І хотів би звернути увагу, друзі, лівий, правий каток, ми розкоси на нього не ставили. Він має змогу грати сім градусів вліво-вправо. Тобто, якщо у вас не ідеально рівні поля, а це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що вони у всіх, ну, не рівні, то там такий винт є, який його можна ставити. Ми його не ставимо, і це дає нам змогу трішки гратися градусами лівим та правим котком в роботі.
Єдине, що оце треба ще на Джоні екологію відшити, бо трішки вона підзадовбує. Ну, то, я думаю, в Скілагро треба звернутися. І хлопці нам все зроблять. А тут ось дивіться, другий слід. Та ти що? Диви, що робить. Отам один слід, а ось другий слід. Чик. Ще мульча, просто мульча. Капітально. Соя ще стоїть. Ну, це не наша соя. Соя якась така цікава. Бобів взагалі майже немає, а листя повно. Зараз, до речі, підійдемо, вам покажу. Зараз знімемо цього малиша. Красота. Бобів мінімум, листя максимум. Що це за соя? Я не знаю. Що це за сорт? Отак дивишся, ну дивіться, скільки листків. Просто стоїть уся в листі. А бобів, як таких, ну немає. Ну там є, звичайно, щось, але ну такого. Або вона сильно загущена, або я не знаю, що це таке. Якось так.
Так, друзі, ну єдине, що б хотілося б, щоб трішки сухіше було, але це від нас не залежить аж ніяк. Тому працюємо так, але навіть і в таких складних умовах даний апарат поводить себе дуже-дуже добре. Зрозуміло, що якщо земля буде більш сухіша, він буде ще якісніше роботу свою робити, але навіть по такому ґрунту ви ж самі бачите, що мульчує він капітально. Тепер буде цікаво подивитися, як він е, буде працювати ще по стерні. Ну, як ми, звичайно, там ріжемо е, другий цей, друге коліно на стовбурі, на стеблі. Е, низька стерня, як він буде там іще працювати, як він буде там замульчовувати. Але я думаю, також він справиться. Ну, хотілося б, щоб сухіше було, бо бачите, ось він наскільки в землю вгризається туди, що ти що. Ну, земля. Ось земля. Мокрюща.